Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Ось такі от ISEKI двісті сорок сім на двадцять чотири кінських сили. В чудовому стані технічному, в чудовому стані візуальному. Хороша гума як задня, так і передня. Можна придбати за шість тисяч вісімсот умовних одиниць. Пробіг тисяча триста сімдесят шість мотогодин. Насправді для японського тракторця це невеликий пробіг. Має він кут нахилу горизонту. Грунтофреза метр п'ятдесят. Ножі в чудовому стані. Майже немає вироботки. Має він, відповідно, блок управління горизонтом. Повністю все працює. Можна придбати у нас на Міні-Агро Вінниця. Чекаємо на вас. Місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Також очікуємо свіже надходження. Сьогодні викинемо фото тракторів, які пливуть. Є попереднє бронювання, тому телефонуйте, будемо раді допомогти підібрати тракторця. До нової зустрічі!